Отже, ми зараз перейдемо на килимок і декілька секунд побудьте в положенні стоячки для того, щоб зв'язатися зараз з тим, що відбувається навколо вас, через очі. Подивіться, будь ласка, по сторонах, декілька предметів виокреміть для того, щоб їх назвати і сказати, що ви це, що ви їх бачите. Переводимо свою увагу до слуху, декілька звуків, які оточують вас. Перевірте свої слухові рецептори. Також переводимо свою увагу до порожнини рота, смак у роті, понюхати простір, пройдіться через відчуття дотику одягу до поверхні тіла на ваших плечах, на тулубі, на тазу, на ногах і доходячи до стоп, дотик ваших стоп до підлоги. Добре. Проведіть внутрішню таку вісь, пройдіться своєю увагою від стоп, підошвових поверхонь по задніх частинах ваших гомілок, підколінні ямки, підколінні зони, а також ми зараз з'єднуємося нижня, задня через великий привідний м'яз до сідничих горбів і сідничо-лобкових гілок з правого з лівого боку, а також через привідні м'язи, які йдуть у нас по передній частині до лобкових кісток, наші довгі, довгі і короткі привідні м'язи, гребінні м'язи. Ось. І я прошу вас зараз трошечки присісти, не сильно згинаючи ноги в колінах, для того, щоб вплинути зараз на переміщення таза. Переміщаємо таз в задній нахил. Для цього я попрошу вас трошки, давайте зробимо таким чином, нахиляючись уперед. Ми щас, зараз не задній нахил, ми таз нахиляємо вперед, разом з тим, як і грудна клітка і голова нахиляються вперед. А от задній нахил таза ми будемо відтворювати, прокочуючи таз назад, спрямовуючи свою увагу на верхівку куприкової кістки і виходячи в вертикальне положення з випрямленими ногами, згинаючи ноги в колінах. В той час, коли ми це робимо, сідничі горби роз'їхалися, наш середній шар більш приймає зараз навантаження, а якраз активація відбувається тоді, коли ми починаємо прогортати таз назад, куприкова кістка до лобкових, наш глибокий шар разом зі всіма іншими, наша діафрагма таза. Ще разочок. На сечостатевий трикутник, сечостатеву діафрагму, оця ідея, коли ми згинаємо ноги в колінах і в кульшових суглобах, і потім прогортаємо, виростаючи Активуємо таким чином нахил тазу. І ми зараз це зробили через все тіло, начебто присідаючи, прогортаємо все тіло угору, а тепер присядьте трошечки вниз, можна трошки менше, вирівняйтеся, центруючи себе грудну клітку, голову, і понахиляйте таз, вже долучаючи і тазове дно, також м'язи спини і живота. І коли ви це робите, гойдаючи таз на стегнових кістках, ми думаємо про те, що, в принципі, це також за це відповідні наші привідні м'язи. Нижня задня частина і нижня передня частина. Нижня задня і нижня передня. Ну і тоді, коли таз нахиляється уперед, то активується в концентриці нижня передня, а задня контролює цей нахил. І навпаки, нижня задня активується, нижня передня будуть подовшуватися, контролювати. І головне, щоб ми так от уявили, що там між цими м'язами є перегородки, і вони теж напружуються, відпускається це напруження, ковзання відбувається між шарами. І настільки, наскільки ці м'язи будуть охоче робити цю роботу в такій колаборації з м'яз-, між собою, між фасціальними елементами, то тим легше і, і можна сказати, довго в здоровому стані будуть знаходитися ваші кульшові суглоби. Також нагадаємо собі про крижово-клубовий суглоб і поперекову частину, яка буде функціонально залежати її здоров'я функціонально від функціональності тазового дна. Чудово, достатньо. Ми зараз з вами перенесемося у положення стоячи на колінах, і я прошу це зробити, нахиляючи голову і тримаючи зараз фокус на тазовому дні від стоп, активуючи тазове дно приблизно на три бали по шкалі від десяти, і настільки це можна, довго тримаючи таз в такому положенні фіксованому, для того, щоб проявилась напруженість, напруженість через наші а, в, по спині фасціальні елементи, елементи, і в свою чергу це спровокує напруженість фасціальних елементів тазового дна, і в свою чергу активність, тонус м'язів теж збільшена буде. І ми, спускаючись вниз, переходимо в позицію стоячи на колінах. Давайте з вами знову ж таки зробимо а, такий прокочування таза, яке ми робили стоячи на стопах. І я хочу відмітити, якщо у вас по якихось причинах ви не можете стояти на колінах, спробуйте перемістити цю практику в положення стоячки. Я показала той варіант, коли ми з вами могли зробити задній нахил таза, передній нахил таза, прогортаючи себе у кішку і повертаючись в центрованому положенні. Стоячи ми на стопах це зробили, і тепер зменшуємо кількість елементів на колінах.
Чудово. Прокрутіть себе в положення центроване, вертикальне і перейдімо зараз вам, з вами в положення, моя улюблена вправа, коли ми стоїмо для тазового дна і зв'язаності з привідними м'язами, коли ми стоїмо на одному коліні, друга нога стоїть збоку. Зробимо зараз вдих і на видиху активуємо, центруємо таз, активуємо тазове дно, центруємо таз. Побудьте в такій активації на три і зараз, безвідносно до вашого дихання, ми переносимо себе в подовшення привідних м'язів. Ви відчуватимете і з лівого, і з правого боку таку активність, в відведенні ми знаходимося, контроль відбувається. Побудьте тут і тепер трошки підніміть себе. Тобто особливо ті, хто може це зробити так глибоко, щоб ви не були на межі своїх можливостей по напруженні фасції, тому що ми зараз впливатимемо на те, як будуть розташ... пристосовуватися ваші елементи. Коли ви вийшли в таке положення, активуйте зараз стопу, це активація, спеціальна активація стопа до коліна. Ви напр... спрямовуєте зараз через активність м'язів, спрямовуєте стопу до коліна і, відштовхуючись, повертаєтесь, зменшуючи напруження. Ще раз я проговорю, що тоді, коли ми з вами йдемо униз, фасція напружується привідних м'язів і нижньої, задньої, нижньої, передньої, а також це передається в тазове дно. М'язи активно ви залучили, і вони тренуються <laughs> від цього. А коли ми ще додатково задню групу підключаємо м'язів, ви відчуваєте, що ще більше приходиться напруження відчути. Ну і коли ми повертаємося, то все це спускається не в такий дуже зменшується тонус, звісно, з опорою. Давайте ще разочок зробимо і проведемо спосіб дотягнутися до пальця, пальців, подовшимо глибоку передню лінію до пальців. Піднімаючись, ми будемо зараз з вами тримати тазове дно і зменшуємо навантаженість фасції, але в іншому також тут змінюються просто реакції. І йдемо в такий варіант, коли ми напруженість фасції передаємо напруженість тазового дна, а вони, в свою чергу, м'язам. І знімаємо, але прокручуємо. Шорстка лінія, зовнішнє обертання – це концентрична робота і ексцентрична. Концентрична, ексцентрична для тазу, для привідних м'язів. Тазове дно знаходиться постійно в невеликому напруженні і додаткове напруження через зміну положення ноги, переміщення тіла в просторі, в кульшових суглобах.
На пальці і усередину. Міняємо положення, знов перейдемо зараз в положення, де ми з вами, нахиляючи тулуб, уводимо таз назад, сідничі горби розкриваються і потім закриваються, коли ми починаємо прокручувати себе. Як ваше відчуття в правому кульшовому суглобі, якщо ви більше уваги зараз приділяли правій нозі? Ну і тепер зробимо все те ж саме з лівою ногою. Досліджуємо глибину відчуття трохи вище і повертаємося. Давайте перед тим, як ми увійдемо в позу, де у нас буде відбуватися напруження фасції привідних м'язів, видихнемо. Видихаючи, активуємо тазове дно і рефлекторно через видих, і додатково три на рівні трьох від шкали десять, від нуля до десяти. Піднімайтесь трошки вище, стопу підтягуйте до коліна. Видихніть додатково. Вдих. І, тримаючи активність тазового дна, тепер в динаміці спускаємось і піднімаємось. Додаємо більшу кількість елементів, і тоді, коли ми з вами будемо спускатися, підніматимемося через опору в пальці і обертаєте стегнову кістку всередину. Тазове дно долучене. Долученість тазового дна зсередини назовні, а активність, провокація ззовні усередину. Так, добре. Покладіть обидві ноги симетрично, і ми з вами зараз зробимо вдих, нахиляючись, і прокручування. Вдих, розширення, куприк лобкової кістки і ще разочок. Чудово. Міняємо позицію, і я прошу зараз покласти два м'ячика під сідничі горби, під два сідничі горба. Місця, місця приєднання великого привідного м'яза. Порухайтеся трошки на м'ячиках і залишайтеся на м'ячиках або спустіться трошки нижче. Через те, що ви впливаєте зараз на тканини навколо сідничих горбів, ви можете відчути таке легке розтягування. Розтягування сідничих горбів, а це сприяє тому, що наша перетинка промежини, середній шар трохи Розійшлися по боках. І ми з вами зараз стегна будемо виводити назовні, потім повертати. І так зробимо декілька разів. Обертання назовні, активність привідних м'язів. А тепер ноги залишайте в невеличкому такому обертанні назовні і понахиляйте тулуб разом з тулубом таз, передній нахил, в принципі, весь таз нахиляється в передній нахил, і повертайте в центроване положення. Зверху заходимо до тазового дна, зв'язок між тазовим дном і привідними м'язами. Сідничі горби поїхали вгору, потім повернулися вгору, повернулися. Чудово. Доставайте м'ячики, сидячи на сідничих горбах, зробімо зараз вдих, видихаючи куприк лобкових кісток, тримаючи руками стегна, ми поступово, поступово починаємо прогортатися назад. Таз нахиляється назад і входимо в положення, де ми будемо з вами лежати на спині. Стопи ближче поставте до таза, для того, щоб на них спертися. Легке, легка активація тазового дна, задній нахил таза через куприкову кістку нахиляєте і тепер, спираючись на стопи, починаємо підніматися. Уявіть, згадайте малюнки, які я показувала на слайдах, внутрішні органи. Всі вони будуть зараз звільнювати тазову діафрагму через те, що піднімаючись угору, вони спускаються до діафрагми, до вашого серця. І тепер м'яко будемо спускати. Тримайте зараз легке активацію, легку активацію тазового дна для приземлення такого, а потім, коли ваш таз приземлиться, приземлиться, розслабте свої стегна. І ми зробили такий <laughs> дуже легкий активацію, і потім легка активація залишається, але напруженість зменшується фасції, тому що внутрішні органи не тиснуть зараз, коли піднімаєте таз угору. І спускаємося вниз. Ну і тепер я би хотіла, щоб ми зробили ще одну вправу, яка тут дуже така буде цікава. Ми зараз м'ячик підкладемо під праву частину, кульшовий суглоб, і отам от вниз підкладіть, будь ласка, для того, щоб витягувати праву ногу. І зараз таз буде входити в задній нахил, ви, спираючись лівою ногою, переміщаєте себе на цей м'ячик. Ми таким чином зараз масажний м'ячик поклали приблизно на рівні грушоподібних і великого сідничного м'язу. Тому що в даному випадку, тримаючи зараз таз в задньому нахилі і провокуючи тазове дно, тим, що ми будемо зараз залучати привідні м'язи, піднімаючи ногу і спускаючи вниз. Видихайте, коли ви піднімаєте ногу, і спускайте. Стегно розгорнуте назовні, привідні м'язи, коли вони працюють в приведенні, а в даному випадку ми приведенням займаємося, то стегно вони будуть розгортати назовні через місце прикріплення шорсткого великі, великі привідні м'язи до шорсткої лінії стегна. І тут десь на середині спробуйте зараз тазове дно активувати і поколисати зараз свою ногу по всій довжині. Напруження тут буде вже відчуватися доволі активне, активніше, ніж стоячи на коліні. Дихайте і спускаємо вниз. Заберіть ноги, витягніть м'ячик і декілька секунд зараз засвоїте, що відбулося, і ми можемо перевірити відчуттям ноги, яка піднімається легко, які, яка різниця між тим, як ми це зробили зараз правою ногою і лівою ногою. Ну і таке ж ми зробимо з лівим, лівою частиною. Покладіть м'ячик під великий сідничний, сідничний м'яз в проєкції нашого кульшового суглоба, перекотіться на нього, відштовхуючись правою ногою, таз нахиляється трошки назад. Це активація тазового дна, ліва нога піднімається вгору, видих, спускається вдих, видих, видих. І напруження відбувається і в моменті тоді, коли нога піднімається, і тоді, коли вона спускається. По-різному працюють наші м'язи, динамічна стабільність кульшового суглоба, крижово-клубового суглоба і поперекової зони. І десь внизу ми з вами зараз, тримаючи активність тазового дна, опору в праву ногу, розгинання кульшового суглоба з правого боку, лівою ногою пружинимо. Через великий привідний м'яз внутрішній затульний ми в тазову, тазове дно попадаємо через сідничу кістку, а через передню групу привідних м'язів, довгий, короткий, гребінний м'яз, попадаємо до лобкової гілки верхньої.
І спускаємось униз. Ну, до речі, там нижня і часткова гілка, і верхня. Ну і тепер поставте стопи на підлогу. Прогорніть таз назад, активуючи тазове дно, піднімайте таз легко над поверхнею підлоги і спускайте його униз. Задній нахил. Вдихніть внизу, зробіть вдих, таз передній нахил. Дозвольте йому туди перекотитися і назад м'яко піднімаємо і м'яко спускаємо. Добре, підтягуючи обидві ноги чи будь-яким іншим способом, ми зараз, піднімаючи себе угору, переходимо знову в вертикальне положення. Я знов прошу вас сісти на два м'ячика з сідничими горбами, потім перед... залишитися на них, уявляючи цей простір між сідничими горбами, роз... близькість наших поперечних м'язів. Зараз на шкірі і підшкірному прошарку фасції Коліса ми знаходимося. <laughs> Ну, це поверхневий, поверхневий фасціальний шар. А глибше наша глибока фасція, яка оточує всі наші елементи тазового дна. Глиб, поверхневі, які представлені м'язом замикачем відхідника, в середній поперечними, глибокими поверхневими та поперечною та перетинкою промежини, а також глибокий від куприка до лобкової кісток і зв'язані з клубовими кістками через сухожилкову дугу і затульну фасцію. Ну, молодці. <laughs> Тепер спускайтеся униз. Давайте з вами попружинимо тепер привідними м'язами, коли ви сіли і ви поставили стопи, і по таким легким натиском на свої стегна відпружинюють ваші тканини. І якийсь момент, як декілька таких коливань, ви можете не заохочувати це робити м'язом, а ви помітите, що коливання залишаються. Підтягніть обидві ноги, ну, так, як вам буде комфортно, і завершуючи передній такий нахил таза, ми проведемо через руки, які піднімаючи над головою, розкриваємо, груднина піднімається вгору, таз передній нахил уводить, і ми зараз просто повертаємося в центроване положення. Ще разочок вдих, таз передній нахил і видих.
На цьому ми і завершимо сьогоднішнє наше заняття. Переходячи в положення стоячи, ми зараз розгорнемося, повісіть, активуйте тазове дно видихом і опорою стоп у підлогу, прокручуйте таз над стегновими кістками і заохочуємо свої знання для того, щоб зрозуміти, що положення таза залежить від тонусу м'язів, їх балансу між нижньою передньою частиною, глибокої передньої лінії і нижньою задньою частиною. Піднімаючись на пальці ніг, ми з вами виростаємо, активуємо прямо від стоп видихом і спускаємось униз. Вдихайте. Легкість постави, легкість дихання, функціональність тазового дна, всі ті функції, які воно має пронести в нашому житті, повсякденному житті. Хочеться, щоб це або відновилося, або стало ще функціональнішим. На цьому все. Дякую за увагу.